Мої вітання, це програма «Вулиця під мікроскопом», і сьогодні в поле нашої пильної уваги потрапила вулиця Пролетарська. Отже, вулиця Пролетарська, неодноразово її намагалися перейменувати, але в даний момент вона носить свою історичну назву. Розпочинається вона від славнозвісної Кам'янки, вулиці Леніна, і закінчується на вулиці Панянки. Розташовано тут дві школи, розташовано міський виконавчий комітет Ленінського району, також митниця. І окрім цього, також тут присутня уся інфраструктура, аби місцевим жителям, вулицям цієї та інших прилеглих вулиць комфортно жилося. Є магазини, кафе і таке інше. Перший пункт нашого призначення – це кафе «Чао Какао». Зараз ми туди завітаємо і подивимося, що ж там насправді є. Кафетерій «Чао Какао» – це дві затишні зали із великим вибором тістечок, десертів, домашньої випічки, а ще тут є домашні вафлі, також чайна та кавова карти і чай на вагу. Зараз актуальна зимова пропозиція – великий вибір гарячих чаїв, чай з курагою, трав'яний чай, імбирний, а також гарячий шоколад. А ще «Чао Какао» запрошує вас весело провести дитячі свята та дні народження. Тепер увага! Тут для вас бізнес-ланч. Комплексний обід усього за двадцять чотири гривні. Окрім цього, безкоштовний Wi-Fi, завжди свіжа преса і гарне обслуговування. Все це «Чао Какао», вулиця Пролетарська, дванадцять. Продовжуємо прогулюватись вулицею Пролетарською, і я, готуючись до цієї програми, знайшов в інтернеті три визначення слова «пролетаріат». Перше, пролетарій – це громадянин держави, який служить самій державі тільки тим, що має дітей. Друге, представник пролетаріату, тобто представник робочого класу. Ну і третє, найцікавіше, пролетаріат, тобто пролетарій від латинського пролес, це нащадок, безмовний раб, який не бажає захищати свою вітчизну, а здатен лише до розмноження собі подібних.
Улица Пролетарская. Мы тут росли, м, родились, выросли. Э, Тут стоят две прекрасных школы.
Пару супермаркетов.
Хороша вулиця, хороші люди живуть.
Ну і щодо пролетаріїв всіх стран об'єднуйтесь, то саме друга категорія пролетарій, це представник робочого класу, була центральною категорією соціології марксизму, ідеології пропаганди Комуністичної партії С Р С Р, особливо на початку і всередині двадцятого сторіччя. Ось такі вони, пролетарії і пролетаріати, ну а це вулиця Пролетарська. Ну а ми йдемо далі. Якщо ви хочете отримати преміум кухню за доступними цінами, запрошуємо вас сюди, до ресторанчику «Судар», що на Пролетарській сорок сім. «Сударь» – це преміум клас. Неперевершена кухня, обслуговування і атмосфера. Вона неперевершена. Тільки натуральні, здорові та корисні продукти і складові кожної страви. Саме це лежить в основі успіху «Сударя». Здорове харчування – ось що головне. «Сударь» – преміум кухня за доступними цінами. Так от, якщо ще говорити про те, що ж таке пролетарій, то свого часу саме таку назву мав буксир, саме із такою назвою колись існував футбольний клуб, і свого часу була газета «Пролетарій», котра видавалася в Женеві і в Парижі у період з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Ну і ми йдемо далі. Магазин тканини на Подолі. Це наш наступний пункт. У магазині тканини на Подолі для вас, що б ви думали? Звичайно, тканини, костюмні, пальтові, блузочні, а також для постільної білизни. Окрім цього, найвищої якості ковдри, пледи, подушки – все українських виробників, а також постільна білизна та рушники. Магазин тканини на Подолі також порадує вас різноманітною швейною фурнітурою, а також фурнітурою для спецодягу працівників залізниці. Все це магазин тканини, що на вулиці Старий Поділ вісім. Є на вулиці Пролетарській те місце, яке пропонує щастя і радість жінкам, ну і не тільки, ще й дівчатам, бабусям, ну а іноді чоловікам, що ж там на день народження. Це квіти, які також можна придбати ось тут.
Завжди свіжі і красиві квіти за демократичними цінами вам привітно запропонують у магазині з одноіменною назвою. Троянди від п'яти гривень. Потрібен святковий букет, його вам складуть одразу при вас. Також в магазині можна придбати як добре знайомі кімнатні рослини, так і унікальні сорти – клеродендрон Бугенвілію, мединілу. Як правильно доглядати за такою екзотикою або ж звичайною драценою, підкажуть консультанти з більш ніж десятирічним досвідом роботи. Одразу ж зможете придбати все необхідне: ґрунт, добрива, а також горщики, пластикові чи керамічні, цікавий декор. Зауважте, діє готівковий та безготівковий розрахунок. Магазини «Квіти» шукайте на ринку Станіславський, а також на Пролетарській дванадцять та Гужулянській чотири.
Завершуючи ось цю прогулянку вулицею Пролетарською, хотілося б сказати, що село Пролетарій є у Лохвицькому районі нашої Полтавської області, і також село із такою самою назвою є у Херсонській області. Ну, не говорячи вже про вулицю Пролетарську, яка є практично у кожному місті колишнього Радянського Союзу, але така, як в нас, Пролетарська, вона одна. Саме по ній ми сьогодні гуляли, ну і дізнавалися про те, що тут є цікавого. Дякую всім за увагу. Ну а з вами був я, Андрій Бондаренко, і програма «Вулиця під мікроскопом».